Хочу поміняти кожні 2 неділі. Хочу поміняти.
Ну це воно упало, і ще й так нормально упало.
Боже, я подумала, що екран от так.
Ну, тобто це,
Це нормально, да, на камінь впав.
я думаю, що це гарно, що ви поклеїли скло, і воно впало, і трісло, і не розбило ваш екранчик.
Да. Скло, бо це точно.
Скажу так, типу, навіть по 200 гривень там у тиждень-два, це все одно дешевше, чим екран міняти за раз там 100-120 доларів викидати на цей телефончик.
Це, да, це точно. Це точно. Я так само подумала тоді. Добре, що скло, а не пленка.
Це значить, що воно зробило свою роботу.
Да. За свої гроші. Добре.
Поклеєне скло на телефоні це не означає, що воно вам ніколи там екран не зможе розбитися.
Да, не буде, да. Це понятно.
По-різному воно падає, тобто, типу, скло це 50% успіху вашого в цілісності екрану. Любе щось наклеїте, тобто це половина, ну, 50% типу, успіху, що вам повезе.
Ну, значить, мені повезло.
Ну.
Точно повезло, бо
Тобто, якщо воно там є, все одно треба акуратно користуватися.
акурат.